Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вас вітати на нашій прес-конференції. Сьогодні у нас визначна подія у Федерації хокею України. Ми оголошуємо про призначення головного тренера національної збірної команди України. Учасниками сьогоднішнього заходу є президент Федерації хокею України Анатолій Брезвін, а також головний тренер національної збірної команди України Анатолій Андрійович Хоменко. Анатолій Іванович, будь ласка, вам слово.
Спасибі, доброго дня усім. Ви знаєте, що Федерація хокею України приймала цілий ряд рішень, які б забезпечували ефективний виступ національної збірної команди України, в тому числі і щодо тренерського складу. Ви знаєте, що минулого сезону працював з національною збірною американський спеціаліст Дейв Льюіс і вніс теж багато достатньо позитивного щодо роботи з національною збірною. Але час іде, зрозуміло, що наші гравці, які ще грали за часів Радянського Союзу, не молодіють. Наступає період активної зміни поколінь і наступає час, коли до лав національної збірної будуть приходити молоді гравці, з якими ще потрібно багато і багато працювати, щоб вони досягли рівня світових команд.
Дякую, Анатолій Іванович. Анатолій Андрійович, будь ласка, вітаємо вас з призначенням, перш за все, і хочемо почути ваш коментар з приводу цього.
Ну, первое, я хочу поблагодарить Анатолия Ивановича за доверие возглавить национальную сборную Украины. Я так, как коренной киевлянин и украинец, мне не просто, как говорится, это так, это родное, и хочется добиться с командой каких-то высот. Понимаю задачу, поставленную передо мной, потому что идет смена поколений, к сожалению, у нас немножко потеряно школы. Ну, буду стараться поднять молодежь и иметь какую-то перспективу в дальнейшем, как говорил Анатолий Иванович. Задача первоочередная — сделать боеспособный коллектив, который выполнил бы задачу выхода на Олимпийские игры.
А, У меня снова вопрос к Анатолию Брезвину. Вы сказали в своем вступительном слове, что э, работа с Дэйвом Льюисом – это положительный опыт. А можете более конкретно, в чем именно заключается? Спасибо.
Дякую. Позитивний досвід в тому, що дійсно і для гравців, і для тренерського складу клубних команд, які приходили на ігри, які приходили на тактичні заняття, які приходили під час двосторонніх ігор подивитися на національну збірну. Було багато нових елементів, як базових, як із фізичної підготовки гравців, так і тактичної побудови. Але результат не був досягнутий. Гру ви бачили самі на чемпіонаті. Тому було прийнято рішення по зміні всього тренерського і менеджерського складу національної збірної.